Курс чудес. Урок двісті тридцять п'ять. Бог у своїй милості хоче, щоб я був спасенний. Мені достатньо лише подивитися на кожну річ, яка, здається, завдає мені болю, і з повною впевненістю запевнити себе, що Бог хоче, щоб я був спасенний від цього, щоб побачити, як це просто зникне. Мені потрібно тільки мати на увазі, що воля мого Отця для мене – це тільки щастя, щоб усвідомити, що тільки щастя мені дано. Мені просто потрібно пам'ятати, що Божа любов оточує Його Сина і назавжди зберігає Його досконалу безгрішність, щоб переконатися, що я вічно перебуваю в безпеці у Його обіймах. Я син, якого він любить, і я спасенний, тому що Бог у своєму милосерді хоче, щоб так було. Отче, Твоя святість належить мені. Твоя любов створила мене і забезпечила, щоб моя безгрішність назавжди була частиною Тебе. Я не маю у собі ні провини, ні гріха, тому що у Тобі їх немає. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх.
Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.